Hello, guys! Сьогодні ми зібрали три автомобіля: бензин, електрику та гібрид. Для того, щоб дізнатися у їхніх власників, скільки ж витрачають вони на паливо або електрику в місяць. Перший власник Максим, вітаю. Розкажіть трошки про свій автомобіль і скільки ви витрачаєте на паливо.
Porsche Macan 2-літровий. Витрачаю я на паливо приблизно в тиждень десь 4 тисячі гривень.
А який розхід?
Ну, приблизно 14-15.
А другий автомобіль, власник Олександр. Саш, розкажи трошки про свій автомобіль.
Ford Fusion, 2 літра гібрид, середній розхід палива 6 літрів. Витрачаю в тиждень приблизно 1000 гривень.
Ну а третій щасливий власник цієї прекрасної Тесли Віталік.
Tesla Model 3, 2018 рік, Long Range Dual Motor, 75 кВт. Літом в цієї машини запас має бути десь 450 км. Зимою я їздив, лиш би хватало на 200. Загалом за минулий місяць я на цю машину потратив, ну, від 1,5 до 2 тисяч гривень на електрику вдома.
Ну, друзі, вибір за вами. Чи обираємо потужний звук, чи обираємо тачку на кожен день, чи обираємо супер економію. Ваші варіанти пишіть в коментарі. І, до речі, усі ці три автомобілі продаються за деталями. Звертайтесь до нас, до компанії RS Auto.